Будь-яка ідеологія так чи інакше спирається, навіть чи історія спирається на міф з самого початку, на міф створення чого завгодно, якоїсь конкретної держави, там вовчиця кормила, там ще, ну, тобто, от, якщо собі так уявити, то завжди є якийсь міф, і навіть ну, ні у кого не доходить ума запитати про те, чи це була правда, чи неправда, бо всі знають, що неправда.
Премії. Двох братів.
Але цей міф, він узагальнює якісь такі очікування щодо особливого нетривіального шляху, з якого це все розпочиналося. Далі це все лише переходить на трохи іншу мову, на трохи інакшу, може, якийсь там символічний ряд, порядок. Але тут що є ключовим? Сама ідеологія, вона ну, може бути викристалізована і нормально розписана, написана, навіть правдиво, але є те, що потім стає вторинною ідеологією, коли ідеологія починає реалізовуватися в реальному житті. Отам вже відбуваються її кардинальні зміни, уточнення.
На фізичному, да? На фізичному.
Так, мова йде про те, що коли з'являються багато ідеологів, то це вже, то вже втрачається навіть сама ідеологія, бо з'являється клас ідеологів. І цей клас ідеологів, він вже обслуговує сам себе, не ідеологію. І отака надмірна ідеологізація, вона призводить до чого? До того, що ми навіть вже не замислюємося про якісь ідеологічні засади, ми просто знаходимося в очікуванні того, що нам скажуть ідеологи, ті, хто тлумачить ідеологію.
Жерці, скажімо так. Жерці.
Жерці, так, це ті ж самі старі архетипи, і тут знову з'являється нова пастка. Потім через 10, 20, 50 років знову скажуть, що той жрець чи той ідеолог Павлік Морозов вже не герой і багато іншого, і історія повторюється, повторюється і повторюється.
П'ятирічки, п'ятирічки, п'ятирічки. Через 5 років буде все добре. І так п'ятирічками в Радянському Союзі нас п'ятилетки були.
Просто так.